Як йому без вас? Подумайте про нього. І давайте дивитись, як йому там. <laughs> Щось він завис. Наодинці зі своїм жезлом лишився, щось тут питався, якесь свято собі влаштувати, за якусь стабільність, за дом тримається. Але щось у нього якийсь застой, хочеться мені сказати. Застой по життю. Спочатку, наче він думав, що щось у нього там нове буде, якісь жезлові зустрічі, там все таке, але сталося не так, як гадалося. Ось, як йому без вас? Так. А от так йому без вас. Важко йому без вас, тому що він якось пішов у світ. Можливо, не дуже така приємна інформація. Хотів щось там подивитись, але якось, можливо, вищі сили його не пускають до інших, тому що, ну, не складається у нього з іншими. Не виходить. Чому не виходить? Тому що він вас кохає. О, ну, пожалуйста, двойка кубків, десятка кубків і двійка мечів. Тому що він вас кохає, але не знає, що з цим робити. Можливо, ви закрилися, чи він закрився, чи ви друг від друга закриваєтесь. Чи погано йому без вас? Як йому без вас? Щось він метається. Метається туди-сюди. Метається між тим, щоб проявитися якось до вас, чи закритися від вас. Ну, і його так шатає туди-сюди. Можливо, щось обирає, щось там на виборі. Можливо, у когось пов'язане із дітьми, у кого є діти. Так, відлюдник. Як йому без вас? Ну, звізда, зірка для нього недосяжна. Такий шанс, один на мільйон. Ой, ще й Верховна Жриця. Вау! <laughs> Як йому без вас? Ну, ніяк йому без вас. Ну, важко йому без вас, тому що ви просто супер-мега клас. Що тут сказати? Ще й відьмочка. Можливо, якісь у вас є здібності, або він так вважає, що ви його прям таке причарували, що ви з ним зробили, він думає. Що вона зі мною зробила, він ось повішений, не знає взагалі, що робити. Підвіс на вас і все. Хоче рухатися до вас, тут в мене колісниця на фоні. Колісниця на фоні. Як їм? Ой, башня, а що це ти хочеш розрушити? А що це ти тут хочеш? <laughs> Хоче новий шлях якийсь. Він, ну, знаєте, не по жезловим енергіям, якось по-іншому він хоче до вас проявитися. Щось він планує. Не хоче він так, як було раніше, по жезлу. Але ж, це є, це нікуди не ділось. І тому страждає, от і воно, страждає, хоче якось проявитися. І, можливо, до когось потроху вже і проявляється. А от і диявол. Ну, хоче. Ну, дуже хоче, стримує себе, хоче, любить. Що вам ще треба? Імператор на закуску. Те, що його і стримує. Що він імператора. Імператору стать на колені, ну, це как бы його височество очень тяжело.